Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це поле, на якому машини вирощують овочі. На грядці росте морква. А тут редиска. А на цій грядці росте капуста. Всі овочі дозріли. Настав час збирати врожай. Які машини нам допоможуть? Комбайни. Три комбайни їдуть збирати врожай. Один, два, три. Комбайни на місці. Куди ж вони збиратимуть овочі? З гаража виїжджає трактор. Цей трактор позаду має причіп, у який можна складати овочі. Три трактори їдуть допомагати комбайну. Усі машини на місці.
Почали. Фіолетовий комбайн збирає редиску. Помаранчевий моркву. Синій комбайн збирає капусту. Причепи тракторів наповнені овочами. Комбайни можуть їхати у гараж. А трактори спочатку розвезуть овочі до магазинів. Комбайни паркуються на другому поверсі гаража. А ось і трактори. Вони теж закінчили свою роботу та їдуть до гаража. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Зранку машини-помічники виїжджають із гаража. Хто перший? Це червоний трактор із причепом. А у причепі корова. Корова, тобі час на ферму? Трактор, поїхали.
Трактор під'їжджає до перехрестя. Зелений, можна проїжджати. Виходь, корова. Який у тебе голосний дзвіночок. Червоний трактор повертається до гаража. А це зелений трактор з великим зеленим причепом. У цьому причепі трактор повезе сіно на ферму, щоб годувати тварин. Трактор привіз сіно для корови. Хто допоможе його розвантажити? Звісно, навантажувач. Подивися, які у нього вила спереду. Ними буде дуже зручно піднімати та опускати великі тюки сіна. Поїхали, навантажувач. На світлофорі червоний, треба зупинитись. А тепер можна їхати. 1, 2, 3, 4, 5. Як багато сіна! Смачного!
Навантажувач повернувся до гаража. А це молоковоз. Має велику цистерну. На ній написано «Мілк» – молоко. Молоковоз теж їде на ферму. Корова весь день жувала сіно і тепер має багато молока, яким вона поділиться. Молоко заливають у велику цистерну молоковоза. Дякую, корово!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Сьогодні машини будуватимуть новий міст. Для цього потрібно забрати залишки старого мосту. Зараз кран зруйнує опору. Ох, обережніше, поліцейська машина. Ще раз. Ого, вийшло! Блоки старого мосту впали вниз. Бульдозер прибере з будівельного майданчика усі непотрібні деталі. Готово. А ось приїхали вантажівка та кран.
Кран підіймає деталь опори з кузова вантажівки та встановлює її. А тепер дорожнє полотно. З одного боку міст майже готовий. Бракує лише одного останнього прольоту. Його доставить гвинтокрил. Опускай. Чудово! Міст готовий. Шлагбаум? Цікаво, навіщо він потрібен? Дякую, машини помічники. Погляньмо, що відбувається біля мосту. Ох, канал під мостом наповнюється водою. Значить, тут зможуть плавати пароплави та човники. Шлагбаум підіймається. Мостом вже їдуть перші автомобілі. Кораблик пливе. Цікаво. Час розводити міст. Шлагбауми опускаються. Прольоти мосту підіймаються. Пропливай, кораблику. <laughs> А тепер поїде молоковоз. Цікаво, що будуватимуть машини наступного разу. Машинки-помічники.